Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. День в Олени не склався з самого ранку. Спершу начальник зібрав усіх і сухо повідомив про збитки в компанії, а разом із цим про зниження зарплат. Потім Олена, поспішаючи, зачепилася ногою за край столу і порвала останні колготи. А ввечері старша донька, між іншим, сказала, що їй потрібно дві тисячі гривень на подарунок однокласниці. Олена з надією перепитала: «Доню, може, в тисячу вкладемося?» «Ти що?» – обурилася дівчина. «Усі дарують нормальні подарунки. Що я за тисячу куплю? Мамо, мене ж ніхто більше потім не покличе на день народження». Зайвих грошей у домі не було, але й відмовити доньці Олена не мала. Раптом задзвонив телефон. «Так», – втомлено відповіла Олена на незнайомий номер. «Оленко», – лунав у слухавці бадьорий голос. «Як добре, що я тебе знайшла. Це Віка Лозова. У нас зустріч п'ятнадцять років після закінчення університету. Збираємося. Як тоді на випускному в кафе. Майже вся група. Ти з нами?» «Ні», – різко відповіла Олена. «Та ти що, Олено? Давай приходь. Скільки років не бачилися, один раз живемо». «І що з того? Не бачилися і нормально жили. Ніхто ж від цього не помер». «Ну добре», – голос Віки став розгубленим. «Не хочеш, як знаєш. Бувай», – коротко кинула Олена і поклала слухавку. І тут же розплакалася. «Навіщо я так?» – картала вона себе. «У нас же в групі нормальні дівчата всі були. Ніхто не заслуговує на таку грубість. Тепер що подумають, що я зовсім зарвалася». У цей момент у двері постукали. «Можна?» Не чекаючи відповіді, до передпокою заглянула сусідка-пенсіонерка Ольга Іванівна. «Оленко, я як завжди з тонометром». «Ой, що з тобою?» «Та нічого», – зітхнула Олена. «Просто втомилася. Давайте поміряю вам тиск». Ольга Іванівна звично сіла в крісло в кутку кімнати і закотила рукав на лівій руці. Олена вправно наділа манжету. сто сорок на дев'яносто. Я так і відчувала. Нічого, це ще не страшно, заспокоїла сусідка. Таблетку прийму. А тепер скажи, що в тебе сталося? Та що, махнула рукою Олена. Кірі треба дати дві тисячі на подарунок подрузі, а в мене грошей лишилося тільки на продукти. На мій погляд, дві тисячі це забагато, спокійно сказала Ольга Іванівна. Найкращий подарунок – це книга. Та що ви, Ольго Іванівно, яка книга? Зараз дарують брендову косметику або навіть прикраси.
Дурниці якісь. Діти ж самі не заробляють, щоб такі подарунки купувати. Але ж дарують батьки. Кіру ніхто не зрозуміє, якщо вона прийде з книжкою. А навіщо тоді з такими дружити? Знизала плечима Ольга Іванівна. Такий уже час. Хочеш, щоб тебе приймали, мусиш відповідати. Ох уже ці часи. Але це не біда. Я можу тобі позичити пару тисяч. Нам премію урізали на фірмі, криза. Мені віддавати не буде чим. А знаєш, раптом пожвавішала Ольга Іванівна, може тобі підробіток знайти. Де ж його тепер знайдеш? Оленочко, ти ж чудовий економіст, досвідчений. Скільком людям потрібні бухгалтерські послуги. Мені от недавно сестра казала, що племінник шукає бухгалтера, а ніхто не хоче працювати на півставки. Давай я в неї запитаю, чи ще актуально. Будь ласка, запитайте. Олена помітно пожвавішала. Обов'язково зранку подзвоню. І не плач. Це все тимчасово. Одні дітей у свої часи нелегко було виховувати. Нічого, я впоралася. І ти впораєшся. Розумієте, тихо додала Олена, мені ще однокласниця телефонувала. На зустріч випускників кликала, а в мене ні копійки зайвої, та й одягнути нічого. От я й нагрубила. А в нас в групі завжди такі дружні дівчата були. Оленочко, ну ти що? У всіх буває. Подзвони і вибачся, і скажи, що приїдеш. Та як я поїду? У чому? А як же та мила вечірня сукня? Та їй вже сто років, і шви там місцями розійшлися, а я тобі її полагоджу, рішуче сказала Ольга Іванівна. Давай так, я зараз піду додому, вип'ю таблетку і ляжу спати. А ти зателефонуй одногрупниці. Вибачся, скажи, що прийдеш на зустріч. Завтра після роботи принесеш мені сукню. Трохи почаклуємо. Життя минає, і гладко воно все одно ніколи не буде. Треба себе радувати, бо інакше ще до часу перетворишся на стару відьму. Дякую вам, Ольга Іванівна. І тобі дякую, Оленко. Доброї ночі. Бувай з Богом. Я пішла. Щойно за сусідкою зачинилися двері, Олена одразу зателефонувала Віці. Вибач мені, будь ласка. Я й не пам'ятаю, що я тобі там наговорила. Просто перед твоїм дзвінком так боляче вдарилася мізинцем об тумбочку, що аж зірочки перед очима засвітилися. От і говорила крізь зуби. Коли ви там точно збираєтеся?
Так, так, я буду, звісно. Я теж скучила. Вже наступного вечора, віднісши Ользі Іванівні сукню і отримавши номер можливого роботодавця, Олена не стала відкладати і одразу зателефонувала. Якщо сьогодні зможете взятися за роботу, я навіть готовий переказати аванс, сказав чоловік на тому кінці слухавки. Мама згадувала, що ви знайома її подруги. Так, я можу почати просто зараз. За тиждень усі розрахунки були готові. Винагорода виявилася цілком пристойною, а замовник щиро задоволеним. Чи можна буде інколи до вас звертатися? Звичайно, без вагань погодилася вона. До дня зустрічі з однокурсницями була готова і сукня. Ти тільки подивися на себе, милувалася і роботою, і Оленою Ольга Іванівна. Така гарненька, фігура, подружки заздритимуть. Та що ви, ніяковіла Олена, хоча щаслива усмішка не сходила з її обличчя. Сукня після вправних рук Ольги Іванівни справді виглядала дорого, стильно і елегантно. Кажу, як є, красуня. То це ви чарівниця, справжня фея. Ольга Іванівна розсміялася і з доброю іронією мовила. Тоді ти, як казкова попелюшка, просто зобов'язана поїхати на бал і всіх там підкорити. Домовились, усміхнулася Олена. Чоловіків на зустрічі не було. У групі колись переважно навчалися дівчата, а троє хлопців, які там були, на запрошення не відгукнулися. Наші хлопці завжди якось осторонь трималися, знизала плечима Віка, головна організаторка. А тепер усі троє відмовилися, навіть толком не пояснили чому. Та від цього вечірка тільки стала веселішою. Дорослі жінки, зібравшись разом, раптом відчули себе безтурботними дівчатами. Вони танцювали, жартували і сміялися. Компліменти сипалися на Олену з усіх боків. Напевно, вже серйозну кар'єру зробила в якійсь крутій фірмі, припустила Влада, уважно розглядаючи подругу. Та ні, усміхнулася Олена. Поки що працюю в невеликій компанії, звичайним бухгалтером. Та ти жартуєш, здивувалася Влада. Ти з твоїми здібностями можеш просто заміж вийти за багатого. Я розлучена. Влада і кілька дівчат, що стояли поруч, перезирнулися. Олена нічого не приховувала і спокійно розповіла, як у неї все є насправді. Вислухавши, Влада посміхнулася. Але ти молодець, виглядаєш просто зірково. Так тримати. Повертаючись додому, Олена відчула тихе глибоке щастя. Вона пишалася тим враженням, яке справила. Вперше після розлучення відчула себе не просто покинутою і нещасною, а сильною і красивою жінкою. Наступного ранку до неї знову зайшла Ольга Іванівна. Ну що, бал вдався? Всіх підкорила? Так, усміхнулася Олена.
Тільки не принца, а принцес. Подруги були в захваті. Дякую вам. Я чудово провела час, наче перезавантажилася. І правильно, треба іноді зупинятися і думати про себе. Себе теж треба любити. Я вже вчуся, тихо сказала Олена. І справді, невдовзі після цього їй надійшла нова пропозиція роботи. Підприємець, з яким вона підробляла, порекомендував її своєму знайомому. Там одразу запропонували вищу зарплату. А ще один чоловік з відділу маркетингу, Ігор, звернувся до неї. «Невже це ви?» – здивувався він. «Місяць тому я бачив вас з подругою в кафе, але посоромився підійти». Так потроху в Олени почало налагоджуватися власне життя. І той бал Попелюшки таки став для неї балом принцеси. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.